Калюжниця. Снігу не було вже три роки. Три роки не було снігу. Що то за зима без снігу? І що то за літо без зими? Але снігу не було три роки. Були калюжі. Велетенські калюжі, схожі на наскрізні ринви неба. Ринви, в які стікав час. Жінка йшла не поспішаючи. Хто зна куди і звідки. Просто йшла. І дійшла до краю калюжі. Брався морозець, і калюжа забирала все більше холоду, крижаніючи. Жінка хотіла ступити крок і зупинилася, розуміючи, що кроку буде замало, щоби переступити калюжу. Вуличні ліхтарі поронили мжу повечір'я і розкидали плями світла. Саме у такій мерехтливій цятці Артем побачив тонкий, майже прозорий жіночий силует. Жінка стояла в невизначеності, не наважуючись ступити через калюжу і з чогось не бажаючи її обходити. Жінка була красива. Щонайменше так бачилося Артему. Він послабив комір куртки і рушив на поміч красуні. Знизу калюжу забирало крижане верцадло. Саме знизу. Бо вистигала земля, а небо все ще трималося тепла. Промінь ліхтаря тепер не ковзав мерехтінням води, а вдарявся в лід і відкочувався назад, наче тікав опіку. Калюжа була живою. Вона бачила силует жінки і чула кроки чоловіка, який рішуче йшов до неї. Тобто не до неї, а до жінки, що стала над її кришталевим відбитком неба своєю незграбною постаттю, марнуючи її прагнення чистої висоти. Чекання може робити нас красивими, а може змінювати так, що самі себе ми не впізнаємо у тому нашому чеканні. Калюжа набирала чорноти. Чоловік підійшов до жінки, яка все ще стояла біля скрижанілої калюжі, і простягнув їй руку. Жінка посміхнулася і, опершись на руку чоловіка, ступила крок вперед.
Гострим підбором чобітка, поціливши ледь не по центру крижаного дзеркальця, жінка злякано зойкнула і провалилася у льодяне верцадло калюжі. Калюжа випросталася до неба, огорнула чорнотою жінку. Чоловік висмикнув руку зі скрижанілих пальців жінки і побіг геть. Він біг, не озираючись, біг, тікаючи моторошного знання, яке сталося йому раптово. Без натяку і пояснення він усвідомив силу миті. Те, що Артем знав, чому вчився і чого його вчили, стало зайвим. Він рятувався. Він тікав темряви. Жінка. Вона ступила крок назад, і з неї долу впало лахміття. Лахміття темряв. Калюжа обвисла в глибину і повернулася у льодяне кружальце. Жінка зробила крок уперед, легко переступивши через тріснуте верцадло. Жінка повернулася до світла. Тепер вона була, вона була і ніч, і день. Вона, пройшовши темряви, торкнулася світла. Чоловік біг, він не знав темряв і не хотів їх знати. На його обличчя падав сніг, падав і танув, стікаючи по щоках так, наче чоловік плакав. Ні, він вже геть забув ту жінку, ту випадкову зустріч. Він просто біг, не помічаючи, що з чорного неба падає білий сніг.